Зараз депутати обговорюють, що хочуть підняти тариф за електроенергію. Скажіть, що думаєте з цього приводу?
Ну, люди не зможуть платити. Ну, як платити, якщо чотири п'ятдесят це в два рази? Це неприпустимо. Вибачаюсь.
Я думаю, що це занадто, напевно, для населення. Ну і для бізнесу точно. Ну, з урахуванням того, що вони і так платять за бензин, генератори, то я думаю, це too much.
Хай вони собі в голові під повисять. Разве може пенсіонер з двох з половиною трьох тисяч платити ще стільки за світ? Це ж взагалі іздівательство. Чого ж вони пенсію не підвищать пенсіонерам, а тільки собі заробітну плату? Їм нема там що робити. Хай воно хлопцям на фронт дадуть що-небудь, а не собі в карман тільки беруть.
Я думаю, це погана думка. То що люди сейчас и так не могут заплатить полностью стоимость. А если будут еще повышать, то еще больше долгов будет просто, и все.
Що ми думаємо?
По-нашому все одно ж не буде, хоч думаємо, хоч ні. Бог його знає.
Якби піднімали, а так пенсія яка була, така є.
Да, да.
Піднімуть, то піднімуть, а що ми зробимо?
Ну що, це дуже погано для, для нас, для людей. Як наші кажуть усі депутати, простих людей.
Погано думаю. <laughs> Дуже погано. Все, що я можу сказати. Іншого я нічого не буду казати. Я думаю, всі люди розуміють. Давайте скажемо одне прізвище — Міндіч. Все. Беріть з- відтуда кошти і перекривайте це все.